Так, друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на POV тест-драйві Mazda CX-5 2019 року. Ось такий от салончик. Це в нас Mazda комплектації 2 з 5. Да, тобто не саме гірше, але навіть не серединка. Зараз я вам покажу ключик. Ось такий ключик у неї. Да, тобто досить цікавий, нестандартний. Що в нас тут взагалі присутнє? Давайте ми її заведемо. Кнопка старт-стоп, як зазвичай. Вона мені моргає, що потрібно пристібнути пасок безпеки. Одразу включилась мультимедіа. Коробка автомат, як ви можете побачити, звичайно. Підлокітник з такою от шухлядкою, можна сказати, всередині в нас тут є USB 2 і прикурюватель. Підлокітник не їздить. Так, режим перемикання режимів. Режимів тут є два: драйв і спорт, звичайно. Це не спортивний автомобіль. Підігрів сидінь. Автоматичні склопідйомники на всіх чотирьох вікнах. Це зрозуміло. Досить приємний салончик, до речі. Шторки. З ось такою от штучкою, да, яка перекладається на інший бік. Це все у нас тут по стандарту, можна сказати. Шкіряні сидіння з такою от вставкою досить приємні, дуже приємні, я б сказав. Автохолд, ручник, деякі допоміжні функції, які ми не будемо сьогодні про них говорити, ми просто познайомимося з автомобілем. Утримання в полосі, включити, виключити, додати, відняти, помічник і взяти і покласти трубку. Да, тобто все досить і досить стандартно. Аудіосистема тут Bose, да, тобто комплектація така вже друга з п'яти, як я сказав, да, тобто тут вже щось цікаве та й є. Спереді, звичайно, електронні регулювання сидінь, з пасажирської сторони такого немає. Ось такий от задній ряд.
Так, місця тут достатньо. Сидіння, як я сказав, дуже м'ягенькі, прям максимально м'ягенькі, в яких я був. Тут у нас два підстаканника для якогось планшета, мабуть, і ще такий бардачок з двома USB. Да, тобто дуже і дуже придумано, як для такої комплектації, я б сказав, це дуже і дуже жирненько. Так, тут у нас карманчик, сидіння без пластикового захисту, звичайно. От ви бачите дитяче крісло, і ви бачите, як дитинка пачкає задні сідушки. Да? Тобто для дитинки тут, мабуть, трішечки замало місця, можливо. Але мені, як ви бачите, достатньо. Я за собою сижу, мені достатньо. Да, тобто тут більше нічого такого немає, тут також нічого немає, тільки тут також все стандартно, склопідйомники, як я вже сказав, автоматичні. Ручка досить приємного такого, я не знаю, чи це пластмаса, чи це метал, але, мабуть, це все-таки пластмаса, чогось мені так здається. Тому що вона якась така, ну, наче пластик, але на дотик досить приємно. Так, давайте ще подивимося, що там багажник. Так, багажник у нас відчиняється кнопочкою. Є камера заднього огляду, звичайно. Кнопочка дуже легенька, дуже, дуже приємна. Ось такий багажник, тут також взагалі нічого немає. Це, звичайно, ручки, щоб скинути переднє сидіння. І тут є два регулювання наклона сидінь. Да? Таке і таке, грубо кажучи. Тобто трішечки воно регулюється, але це, звичайно, не так, як в Land Rover Sport, да, Discovery, на якому я катався. Та й наче все. Давайте я вам покажу його ззовні. Ззовні вона виглядає ось так. Тут довжина є 4550 мм, ширина 1840 мм та висота 1680 мм. Да, колісна база 2700, да, тобто не сама маленька. І кліренс тут 20 см рівно. Да, тобто це також і досить, і досить цікаво. Стосовно багажника, тут 505 літрів. І якщо скласти заднє сидіння, то тут буде 1620 літрів. Ось такі от показники. Так, зараз ми її проб'ємо толщиноміром, тому що тут я бачу, дискотека починається. Починаємо, як завжди, з криші. 56, щось дуже замало. 48, ого. Я, до речі, не знав, що Mazda так б'ється. З такими автомобілями в мене не було справ по лакокрасочному, тому це досить цікаво. 86, ви бачите, які показники? Досить і досить нетипово.
Робилось, тому що все, ну ось такі показники ви бачите. Все, ми беремо наш чудо-пристрій і йдемо всередину. Так, давайте ми прокат проїдемось на даному автомобільчику, і я вам розкажу свої враження. Перше враження, яке в мене виникає, коли сідаєш, що сідушка дуже високо. Дуже високо порівняно з полом автомобіля. Да? Тобто ти сидиш в такому, прям, я б сказав, навіть джипі. Так, наш чудо-прилад. Зараз ми його прикріпимо. Все, чудо-прилад прикріплений. Я пристібаюсь і можна вирушати. Зараз, до речі, автомобіль просто працює і в салоні 42-43 децибела. Це, мабуть, найтихіший автомобіль, в якому я поки сидів. Все, будемо їхати. Ручничок ми опускаємо і поїхали. Перше, що кидається в очі, це те, що від руля до тебе дуже багато місця. Да? Тобто повітря тут дуже і дуже багато. Давайте ми включимо кондиціонер, тому що зараз дуже жарко і просто це нереально буде зараз сидіти. Ось так кондиціонер починає працювати майже на максимальну швидкість, як ви бачите, і показує 70 дБ. Да? Тобто тут воздуховоди прям дують дуже і дуже сильно. Що по посадці? Хочу сказати, що посадка реально як в великого джипа. Да? Тобто ти сидиш високо, рівно, ну, та тобі все видно. Да? Тобто давайте зараз скрутимо цей кондиціонер, щоб він нам не заважав. Хай собі дує потрішечки. І посадка досить нетипова, як для кросовера. Я не очікував такого від даного автомобіля. І одразу також кидається у відчуття, якщо можна так сказати, що це Mazda, вона дуже м'яка. Ну, можливо, не Mercedes, але м'яка. Я знав, що Mazda м'яка, я декілька разів їздив на Маздах, але, звичайно, не на цій. І я очікував, що вона буде м'якою.
Я очікував, що вона буде м'якою, але не такою м'якою. Да? Тобто от тут як от все, всі сідушки, все торпедо, от абсолютно все, так і вона відчувається сама по собі. Да? Тобто автомобіль дуже м'яко відчувається у всіх сенсах, і по підвісці, і по двигуну. Поки що зараз ми вийдемо і подивимось. Тут в нас, до речі, 2,5 двигун, без всяких турбін, нагнітателів і тому подібне. Чесний двигунчик, шестиступенева коробка автомат. Тут у нас 187 кінських сил при обертах 6000 та 252 ньютон-метри при обертах 4000. Да? Тобто потолки по обертах досить стандартні, але в автомобілі поки відчуваю себе дуже комфортно. Місця ще раз багато, да? Тобто за рахунок того, що тут немає цього скосу, а торпеда ось така пряма, здається, що тут дуже багато місця і простору. Руль тут досить близько до козирка приборки, і це досить незвично, якщо чесно. Так, 2,5 літровий двигунчик, і мені здається, що він їде. Так, слухайте, він дуже гарно їде, я вам скажу. Але він дуже і дуже гарно, він мені прям подобається. Чесний двигун, чесний розгін, без всяких приколів, без всяких затримок, без всякого буста, ям і тому подібне. Просто сів, нажав і ти поїхав. Ну, дуже-дуже приємно, як на 187 кінських сил. В поворот також він входить досить хорошо. Так, тут ми включимо шторку. Дуже м'який. От поведінка автомобіля також дуже м'яка. Да? Тобто потужності тобі вистачає. Ти їдеш куди ти хочеш. І прям дуже хорошо. Дуже. О, да. Так, з тормозами що у нас? З тормозами також все наче достатньо їх. Наче їх достатньо. Мені прям максимально приємний автомобіль. Слухайте, я навіть не думав, що він може бути таким приємним, якщо чесно.
І на відчуття тактичні, і на відчуття динамічні він дуже і дуже приємний. І прям на цьому автомобільчику прям хочеться дати газку. Блін, слухайте, мені цей автомобіль дуже сподобався. Мені це щось нагадало Discovery Sport, знову таки, да, тому що Discovery Sport максимально був яркий. Але даний автомобіль їде, мені здається, не гірше, хоча в нього там на 70 лошадок менше, да, тобто він максимально приємний. Це можливо бути з коробкою зв'язано, але це, до речі, ми ще і не у спорті. А, Drive Sport є. Поїхали. Максимально приємний автомобіль, повторюю ще раз. Все видно, дзеркала, до речі, маленькі. Вони здаються більшими, але вони досить маленькі. Але при тому ти бачиш все, і дзеркала, як ви бачите, недалеко, а прям ближче. І вони менші, і тобі здається, що в принципі все так, як і має бути. Да? Тобто все дуже і дуже цікаво. Ще раз повторюю. Машинка дійсно мене прям порадувала, слухайте. Порадувала, порадувала. Да, тобто для комфортної їзди тобі не потрібно нічого. Не супер газувати, ні супер там крутити двигун. Ти собі просто їдеш, і машинка, от дивіться, от який кайф, просто кайф. Ти просто робиш все, що тобі хочеш, все, що ти хочеш. От прям максимально круто. Максимально круто. Просто нажав газ і вже 80. Просто, без всяких затримок, без всяких прелюдій. Ти хочеш, вона тобі дає. Ти їдеш, вона стоїть. Все круто. Ну, максимально приємний автомобіль. Максимальний. З приводу, до речі, розходу. З приводу розходу, власник каже, що 12-14 літрів на короткі відрізки дороги цей автомобіль, звичайно, їсть, хоча по паспорту там менше.
Але як можна тут не давити на цю педальку, якщо воно так гарно їде? Ну як? Я не розумію цього просто. А по трасі власник їздить на круїзі, тут, до речі, є круїз і утримання в полосі. Він максимально юзає дані функції, і він каже, що можна вписатися в 7,5 літри на сотню по трасі з цими функціями. Вау! Просто приємно. Просто машинка дуже-дуже приємна. Тормозів вистачає абсолютно. Да, тобто тут немає ніякого спорту, тут немає ніякої задумки типу X5, C X5 спорт і тому подібне. Просто приємний автомобіль з потужністю невеликою, але яка їде. Я би точно сказав, що тут потужності більше, ніж цих 180 сил. Але дійсно машинка дуже і дуже комфортна. Тут, до речі, у нас є прикурюватель. Я не сказав, USB тут зарядок немає. Нічого такого. До речі, сама торпедо, як порівняно з Ford Escape, да, тобто там була дуже довга, то тут вона дуже і дуже коротка. Да, тобто ще раз автомобіль підкреслює те, що місця економили, я так розумію, да, тобто маленький оця полка. Тут зрізали, немає нічого зайвого. Ти відчуваєш це повітря і тобі не тісно в даному автомобілі, хоча не можна сказати, що даний автомобіль тісний. Ось дивіться по руці, я думаю, він десь, ну, мабуть, на рівні десь туксончика, на якому я катався, також посилання ви можете побачити. І він максимально прогнозований, да? Тобто мені він дуже сподобався. Я, мабуть, п'ятий раз говорю вам, якщо не 15-й. Тобто все круто. І шумка, і по шумці тут, мені здається, він поки лідер. Ну, так само 50 дБ на холостому, коли ти котишся. 70 дБ при розгоні. Прямо на цьому автомобілі хочеться і хочеться кататися. Ви це маєте тільки відчути. Я просто в захваті.
Не будемо ми нагліти і поїдемо вже на фініш. Под газ в полу 4-5 тисяч. Автомобіль просто шикарно розганяється і досить гарно тормозить. Ти відчуваєш себе, ну, як дійсно на якійсь а-ля спортивній машинці. І він при тому м'який і стоїть. Як це можливо? Скажіть мені, будь ласка, Mazda. Отже, підсумок. Автомобіль м'який. Автомобіль м'який відчувається. Автомобіль м'який в салоні, абсолютно у всіх нішах. Автомобіль не потужний, але їде максимально потужно. Немає. Тут не супер багато кінських сил, тут не супер багато ньютон-метрів, але він відчувається і веде себе максимально агресивно. Да? Тобто цей автомобіль може підійти багатьом людям, які люблять поїздити швидко і не люблять поїздити швидко. Да? Тобто, в общем, автомобіль мені дуже сподобався. І я навіть не знаю, що сказати, що тут чогось бракує або щось не так. Все приємне, все на дотик. Ні, мені все-таки здається, що це пластик. Да, це, мабуть, пластик. Оці вставки — це пластик. Але тим не менше, все інше, ну, мені прям максимально зайшло, і я прям в захваті. Я давно не катався на такому автомобілі, який давав стільки емоцій. Ну, в общем, якось так. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, ставайте моїм спонсором. Чим більше буде вас, тим більше автомобілів і тим більше відео я зможу робити. Все, всім удачі, всім пока.